Змагання «Пліч-о-пліч» продовжуються. В Івано-Франківську провели четвертий етап всеукраїнських шкільних ліг. Участь у ньому взяли пів тисячі старшокласників із різних ліцеїв Прикарпаття. За що боролися, знає Ольга Бабенко.
Волейбол, футзал, черлідинг та ще чотири види спорту. Цього разу школярі змагалися за звання кращих в області.
Різні локації по місту Івано-Франківську в різних залах. Тут відбувається змагання з волейболу, хлопці-юнаки, футзалу, дівчата і юнаки, баскетбол, дівчата, юнаки і також шахи. В загальному по нашій області майже двадцять тисяч учнів взяли участь у цьому проєкті цього навчального року. Це дуже приємно, відрадно, бо точно треба залучати дітей до активних занять фізичною культурою і спортом.
Цього дня за перемогу боролися учні десятих-одинадцятих класів з усієї області. Згодом подібні змагання проведуть і серед молодших школярів. До гри у волейбол готуються школярі з Косівщини. Кажуть, приїхали лише за перемогою.
Тренувалися дуже багато у нас. У нас не дуже великий спортзал. Не, страху не мали. Е, ураз був у нас заряд виграти. Надіємося на краще.
Мета змагань «Пліч-о-пліч» – популяризувати здоровий спосіб життя серед українських школярів.
Дуже важливо, що в час війни у нас проводяться спортивні змагання. Це на цьому треба акцентувати, робити пріоритет, тому що наші діти мають бути сильними і здоровими. Тому з самого дитинства дітей треба привчати до заняття спортом. Це є надважливо, щоб виховати здорову, сильну українську націю.
Команди переможці четвертого етапу представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнському рівні.